Why a country
Чому ми, країна, яка так далеко, беремо участь у цьому саміті? Не тому, що ми не любимо Путіна, хоча ми не любимо його, і не тому, що ми сильно співчуваємо Зеленському чи підтримуємо НАТО. Ми це робимо через те, щоби ми, маленька країна на півдні світу, вважаємо, що треба поважати міжнародне право та права людини. Це єдина гарантія миру для всіх, бо ми можемо стати наступними.
Позиції учасників неоднорідні. Дехто, користуючись цим майданчиком, говорить про свій біль та інші світові конфлікти. З першого засідання видно, що це не просто масовка однодумців, а глобальний світовий форум. Різні позиції єднає все той же статут ООН, його підтримують всі. Також примітно, якими словами чимало учасників завершують свою промову.
Слава Україні!
Слава Україні!
Слава Україні!
Шана Україні виринає і під час спільного фото з подачі канадського прем'єра Трюдо.
Слава Україні!